Життя з присмаком війни. У Чернівцях презентували проєкт про історії переселенок. Тетяна приїхала з Харкова. Згадує, дорога до Чернівців була важкою. Облаштуватися також було складно. Перші дні навіть не мали де ночувати.
Ми не знали, куди ми їдемо. Їхали прямо, де нас пропускали, де стояли. Магазини були всі закриті, ми не могли навіть кави ніде попити. Заправки закрилися і навіть каву не давали. Десь в селах ми купляли якийсь хліб там, щоб доїхати. Ми двоє суток їхали до Чернівців.
Таких історій безліч. Про життя вимушених переселенок розповіли у проєкті «Життя з присмаком війни». Крім того, показали відеопрезентації про міста України.
Ми хотіли їх повернути до того життя, в якому вони жили раніше. І ми спочатку, поки, і дай Боже, щоб воно повернулося як можна швидше до них назад. Дуже важко було писати людину, яка ніколи не була в студії, яка ніколи не була публічною, яка пройшла страшний жах переїзду свого міста, яке розрушене сьогодні.
Наталія родом з Чернівців. У 25 років після закінчення навчання переїхала до Києва. Згадує, під Бородянкою залишились доглядати одиноку свекруху. Тоді саме почались сильні обстріли, і ворог почав підбиратися до села. У березні торік повернулася до рідного міста.
Сюди добралися, ми в шоці були просто, бо там у нас світло не можна було включати, там все, як вечір починається, все по дві, по три штори вішали, щоб ніде не проскочило світло. А тут світло, тут люди ходять. Знаєте, коли буває погано спочатку, куди дитина біжить? До батьків або на батьківщину. Оце і я так. Тут все рідне.
Вимушеним переселенкам подарували листівки про Чернівці та пам'ятні портрети з фільмування проєкту. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал С4.